А що можна знайти під ялинкою в ці святкові дні? Так, подаруночки. Подарунки отримують не тільки малята, але й ялинка також може отримати подарунки. Подивимося, які. Тут є і зелені, і червоні яскраві кульки, сріблясті довгі бурульки, блискучі ліхтарики. Послухайте вірш Галини Демченко. Що за гостя в нас така? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Малята, що за гостя до нас завітала? Ялиночка. А яка ялиночка? Зелена, струнка. Що у ялиночки сяє вгорі? Сяє зірка угорі. А що росте на ній замість шишок? І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. А зараз послухайте вірш ще раз. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. А тепер спробуйте самі, а допоможуть вам у цьому картинки. Я впевнена, що за допомогою картинок ви з легкістю вивчите вірш і розкажете його своїм рідним.